Я вас веду, звідки хочу почати свою розповідь.
Ганні Лагошній 80. Востаннє вона була в цій церкві на Великдень 64 роки тому.
Це була остання Пасха, останнє святкування Пасхи, останнє богослужіння у цій церкві. У 1960 році церква закрилась. І більше вона не відкривалась.
З тих пір Ганна заходить до цієї церкви вперше.
Тут пахне моїм дитинством. Там був крилас, там стояло аналоя, де стояла ікона Ісуса Христа, багато свічок. Там був вівтар.
Серед руїн з колишнього убранства збереглись 4 образи святих. Вони розташовані на стінах зали для прихожан.
Зараз уявляю, що скільки я втратила, не побувши тут, коли це було ще в досить гарному вигляді.
Раїса Дячук виросла в Придеснянському, але, каже, до церкви вперше зайшла кілька років тому. Вона вже була у такому стані. Після того жінка почала збирати інформацію про цей храм.
Це Микола Чудотворець, ікона Миколи Чудотворця. Вважаю, що він багато зробив для нашого села, захищав людей і в роки війни, і зараз, сподіваюся, захищає. Багато захисників воює з нашого села.
Із 4 ікон, що збереглися, ця пошкоджена найбільше. Раїса показує інші.
Це ікону ми бачимо Пантелеймона Цілителя, великомученика Пантелеймона Цілителя. До нього, звичайно, люди звертаються своїми бідами, духовними, тілесними, і він завжди допомагає. Так, далі на тій стіні ми бачимо ікону Варвари Мучениці. Ми знаємо, що це свята, яка постраждала за віру православну. Ось, а далі ікона імператриці Олександри.
На честь кого збудований храм, тепер у селі точно не пам'ятають, каже Раїса.
В документах значиться, що це храм Святого Миколая Чудотворця, зведений на честь Миколая Чудотворця. За іншими даними, на честь Покрови Божої Матері. І в селі храм якраз на Покрову. З архівними спогадами є, значиться такі дані, що цю церкву побудували за ініціативи козаків села Савинки. Наше село зараз Придеснянське носить назву, а раніше Казацьке.
Село Казацьке було, так. Да.
В руках діловодки Старостинського округу Ірини Кириченко зошит зі спогадами нині покійних жителів села.
Люди згадують, що все ж таки церкву готову вже перевезли із села Великий Ліс. Її дехто по-різному кажуть, але взагалі кажуть, що перевозили її кіньми самостійно. А потім вже запрошували сюди будівельників із сусідньої округи і будували церкву тут.
На цьому місці, тому що це була найвища точка села.
Спогади місцевих, зафіксовані в зошиті, свідчать про те, що церкву збудували у 1898 році, закрили її у 1935-му, та під час Другої світової війни богослужіння знову відновили. Остаточно закрили храм у 1960 році. Тепер його стіни спаплюжені малюнками і написами, а 100 років тому люди молоком гасили тут пожежу, згадує Ганна Лагошна.
Вражався грозою, її треба було тушити молоком. І от мені бабуся розказувала, це було десь до революції, до 17-го року ще, точно дати не знаю. Загоріла церква, людей вже було багато, зразу побачили, почали бити у дзвони, і люди зразу почали нести молоко. І це люди бігли масово і несли всі в своїх посудах і затушили зразу.
Із храмом пов'язані історії, які й досі згадують у селі.
Не заходять жінки в вівтар. Але в нашому вівтарі була дівчинка. Батьки принесли до церкви дівчинку хрестити. Яке ж ім'я? Батюшка ж спитав, яке Афанасія. І батюшка заніс її в алтар. Я її пам'ятаю вже старенька. І якщо про неї згадка йде, то кажуть, а то баба Ахтанаська, яка побула в алтарі.
Кілька років тому Раїса та житель Придеснянського Микола Лагошний почали шукати розпорядника будівлі та території.
В Короп звернулися до отця Миколая Путрі, покойного нині, за питанням, на чийому балансі перебуває ця церква, до чийого приходу вона відноситься. Чесно кажучи, він був дуже здивований, що в селі Придеснянське є церква.
Як підтвердила діловодка Ірина Кириченко, на балансі сільради, а нині старостату, споруда та земля під нею не зареєстровані. Не знайшлось розпорядників і в центрі громади – Коропі, каже Раїса Дячук.
В відділі культури теж пояснили так, що церква в селі Придеснянському не є історичною пам'яткою.
Не знайшовши відповідальних за релігійну споруду, Раїса та Микола кілька років тому вирішили приватизувати землю, на якій стоїть храм, щоб зберегти те, що від нього залишилося. Та у Держгеокадастрі їм пояснили, що це неможливо.
Звернулися, нам сказали так, що під церквою, церква, воно там значиться, вона за межами села, ця земельна ділянка, і церква, ну, на карті нанесено, що це релігійна споруда. Є вона пам'яткою історичною чи ні, але це релігійна споруда. А під релігійними спорудами земельну ділянку неможливо приватизувати. Хіба що, ну, поряд, частинку землі поряд, але не безпосередньо під церквою. Ну, а мета в нас була не поряд, а саме під церквою, щоб зберегти церкву.
Микола каже, не хоче, щоб хтось чужий забрав собі цю землю під забудову.
Я б дуже хотів би, щоб на цей старий фундамент побудувати таку саму, по цим самим кресленням, таку саму церкву. Тут настільки енергетика висока, чиста, що на це місце тільки ходить і лічить душу.
Суспільне звернулось до управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА. За словами начальниці відділу територіального планування та охорони пам'яток архітектури Уляни Семироз, церква у селі Придеснянське дійсно відсутня у переліку пам'яток архітектури області. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.